У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, Вижди нещасливий у тебе час, Та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує. Так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте, немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.